Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас така дуже важлива тема для новачків і не тільки. Тема головні помилки при в'язанні іграшок гачком. Перш ніж ви будете розпочинати свою справу, свій шлях в amigurumi, подивіться це відео, зрозумійте основні помилки, щоб потім їх не повторювати. Сьогодні я розповім про найпоширеніші помилки, яких припускаються майстрині при в'язанні іграшок гачком. Це відео буде корисним, якщо ти тільки починаєш, але навіть досвідчені іноді роблять ті самі помилки. Отже, перша помилка – неправильна пряжа або гачок. Багато хто бере пухнасту або ворсисту пряжу, бо вона така м'яка і красива, але з неї дуже важко працювати. Не видно петель. Якщо ми візьмемо ось таку, наприклад, плюшеву ниточку, коли ми з нею працюємо, коли ми в'яжемо петельки, вона, петелька застрягає за петельку і так ніби розділюється ниточка. Полотно гарно лягає, але розпустити його вже буде не так просто. Також, коли в'яжемо такою пряжею, не видно добре кількості петель, кількості стовпчиків, яких ми пров'язали. І іграшка виходить розпливчастою, бо тому що не всі можуть зрозуміти відразу, як правильно в'язати такою пряжею. Можуть пропускати петельки, можуть в'язати дві в одну. І тоді виходить така неправильна текстура. Це є важливо при в'язанні. Так само, коли гачок занадто великий, полотно також буде рихлим. Коли ми в'яжемо іграшки, полотно повинно бути щільним, але не занадто. Коли дуже щільне полотно, іграшка виходить така ніби дерев'яна. Тому потрібно правильно вибирати гачок. На кожній упаковці ниток написано, який гачок використовувати під яку пряжу. Під пряжу, ось таку, якою я користуюся, Himalaya Dolphin Baby, я використовую гачок номер чотири.
Коли ми беремо більший гачок, наприклад, там п'ять чи шість, ну на п'ять це ще буде менш-більш нормально, а коли вже взяти шість, тоді між петлями будуть дирки. Через ці дирки буде виходити наповнювач. Це теж не є добре. По-перше, ця іграшка буде виглядати непрезентабельно, а по-друге, це не є безпечно, бо іграшки йдуть для малюків, а якщо наповнювач буде вилазити, то це небезпечно для здоров'я дітей. Краще взяти для тих, хто тільки починає в'язати, краще взяти таку бавовняну ниточку, яка є тонка, без таких пухнастих штучок, без пухнастих ворсинок, і нею вчитися в'язати. Під таку пряжу також потрібно спеціальний гачок. Зазвичай я використовую номер два під пряжу Alize Cotton Gold. Ця ниточка є більш слухняною, гачок ми вибираємо навіть трішки менший, ніж рекомендують. Ну, я ж кажу, зазвичай я використовую номер два, і тоді полотно буде щільним і красивим. Друга помилка – нерівна натяжка нитки. Це буває на початку майже у всіх. В'яжеш, в'яжеш, і тут петлі або тугі, або завільні. А потім іграшка виглядає нерівно, десь затягнута, десь дірочки. Що з цим робити? Просто практикуватись. Потрібно відчути ниточку і правильний, зробити правильний натяг для свого в'язання. Руку потрібно тримати розслаблено, але контролювати натяг нитки. Ниточка має бути натягнута рівномірно по всьому ряду. Наступна третя помилка, коли ми не рахуємо петлі. Здається, це дрібниця, але якщо не рахувати, деталі виходять кривими. Наприклад, почала в'язати голову. Хотіла кулю, а вийшло щось овальне. І повторити таку форму вдруге майже нереально. Тому використовуємо маркери на початку ряду і не лінуємось рахувати. Можемо вести записи в блокноті або просто відмічати рядочки ручкою. Четверта помилка – це звичайні убавки або зменшення, які залишають дірочки. Особливо на обличчі чи голові це дуже помітно. Що робити? Вивчи техніку невидимих убавок, коли прив'язують тільки передні стінки петель. Це виглядає набагато акуратніше і професійніше.
Наступна помилка – це коли ми зшиваємо іграшку або оформлюємо обличчя чи там саму іграшку, ми неправильно зшиваємо, погано пришиваємо деталі. Це те, що найчастіше псує зовнішній вигляд іграшки. Ручки, лапки пришиті криво, очі косо, і вся іграшка виглядає як після поганого настрою. Щоб уникнути цього, спочатку приколюємо шпильками деталь, а потім її пришиваємо. Перевіряємо симетрію, дивимося, чи симетрично. Я завжди в своїх відео наголошую, перевірте симетричність, чи ручки симетричні. Наприклад, от ми хочемо пришити ручки, нам потрібно подивитися, на якій відстані тут від очей, тут, приколоти булавочками, шпильками і тоді пришивати. Ще одна помилка для початківців – це в'язати без схеми. Особливо на старті завжди хочеться щось спробувати, експериментувати, але без плану легко заплутатись. Тому спочатку краще в'язати по готових схемах. А потім вже, коли з'явиться досвід, можна експериментувати. Ще одна вагома помилка – це неакуратне оформлення обличчя. Обличчя – це найважливіше. Навіть якщо іграшка вся зв'язана ідеально, але очі пришиті косо, або ротик кривий, це одразу помітно. Перед тим, як щось вишивати чи приклеювати, завжди приміряйте. Використовуйте шпильки, дивіться з різних ракурсів, фотографуйте, щоб побачити збоку. Це справді допомагає. От і все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Тепер ти знаєш, які помилки бувають і як їх уникати. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. Отож, не забудь поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок. До зустрічі і приємного в'язання!